Шахрайство та обман у Німеччині. Чи є які форми, наскільки розповсюджено, сьогодні говоримо про це. Я розкажу свої два випадки, один з них навіть мала справу із колекторами та одну ще схему, пов'язану з орендою житла. На щастя, я з таким не стикалася, але також дуже розповсюджена схема. Тож сьогодні говоримо про це. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Коротко про мене, я приїхала до, до Німеччини у дві тисячі двадцять другому році, вже встигла попрацювати, зараз не працюю, в пошуках роботи, я фронтенд-розробник, айтішниця. Тож в мене на каналі і дуже кор-, багато корисної інформації взагалі про інтеграцію у Німеччині та про пошук роботи. Тож підписуйтеся, підписуйтесь і заглядайте на інші відео. Шахрайство. <laughs> Чи є тут у Німеччині шахрайство? Країна, яка наповнена законами, штрафами, правилами. Чи є тут шахрайство та обман? Звичайно, є. І дуже багато. Напевно, в нас оцей спрацю-, в українців спрацьовував стереотип, що Німеччина досить така консервативна, правильна, впорядкована країна, що ми не очікуємо тут, що буде якесь шахрайство. Я в цьому відео розкажу про свої два випадки, коли е, один прям я мала справу з колекторами, інший це було просто явне шахрайство, але я е, вчасно зрозуміла, що це шахрайство. У минулому, в одному із минулих відео про е, інтеграцію, де я розка-, розказувала, чому так важко йде інтеграція, там було ось якраз про е, страхи, з якими, які є в українців, е, через, е, щоб зробити якусь помилку. І е, там якраз я згадувала про цей випадок, коли я натрапила на таку схему, е, про яку я зараз розкажу, і побачила також в коментарях, що дійсно не я одна така, люди також попадали на цю схему. Це підписка на журнал. Е, я бачила, що саме я підписалася на три, на три місяці безкоштовно журнала «Фокус», е, але на Фейсбуці бачила, що якийсь ще автомобільний журнал, ще якийсь там щось про типу жіночий журнал, тобто це не одинокий випадок саме із журналом «Фокус». Як це працює? Є сайти, такі типу Gratis Probieren, і там, де ти можеш всякі, всілякі штучки замовляти, типу пробувати, потім писати свої відгуки. Далі «Фокус» рекламувався в Інстаграмі, також Gratis Probieren, drei Monate, коротше, три місяці безкоштовної абонентської підписки. Також я бачила на Фейсбуці, що була реклама в ді емі, також, типу, безкоштовно спробувати підписку «Фокуса». Тобто це не так, що там десь ти супер там тупанув, підписався і отримав ці журнали «Фокус». Ні, це ось може навіть і в Інстаграмі, просто раді, заради того, що о, класний журнал, можна повчити німецьку, чому б ні. І таким чином ти підписуєшся На журнал «Фокус» три місяці тобі приходить щотижня журнал «Фокус», а потім десь на п'ятий, шостий, а й після третього місяця тобі далі продовжують приходити журнали. І десь на п'ятий місяць тобі приходить вже рахунок, там на шостий рахунок. По-моєму, вже на шостий вони вже відправляють до колекторів і вимагають з тебе суму річної підписки, це десь триста євро. І, чесно кажучи, перший, коли рахунок прийшов, це було десь на п'ятдесят шість євро, я подумала, що якась помилка, я просто проігнорувала. Потім вже, коли прийшов рахунок від колекторів, що триста євро я маю заплатити, там щось річна підписка, плюс якісь штрафи за те, що просрочила минулий платіж, також за роботу цієї колекторської фірми. І я тоді вже напряглася, думаю, треба щось з цим робити. Я заплатила той, ось коли вже типу, від колекторів прийшло триста євро, я заплатила той за п'ятдесят шість, той рахунок на п'ятдесят шість євро, тому що думала, ну, може, зараз це заплачу, і на цьому скажу, все, я більше не буду, не хочу отримувати журнали, припиніть мені від, відправляти. Також на самому сайті, від кого приходять ці журнали, не на самому сайті «Фокус», а там від того, від кого приходять рахунки, від кого приходить сам журнал, це П В З, здається, на них, на йому, на них, на їхньому сайті можна, типу, відмовитися від підписки. Я відмовлялася, не знаю, разів п'ять, але ніяких реакцій не було, мені приходили рахунки і прих-, і приходили <laughs> рахунки. Потім я на Фейсбуці побачила, що не я одна така, що також є такі люди, які потрапили в цю пастку. Що робити? Знову ж таки, на тому сайті пишемо Kündigung, тобто подаємо форму, що ми хочемо відмінити підписку, зберігаємо, там такий можна зберегти підтвердження, або просто збер... да, підтвердження приходить на e-mail, ось це підтвердження зберігаємо, а також пишемо <laughs> просто усі, на всі e-mail, ну, я писала на цей П В З, інфо, то, що вказане на рахунку в адресаті, а також писала на самому сайті, там є форма типу контактів, там теж можна написати. Я писала тоді туди лист про те, що е, я не підписувалась на е, цей журнал, не в тому е, в плані, що не оформляла підписку, а в тому плані, що не було заключено ніякого договору. Якщо був заключений договір, там на моє ім'я або адресу, надайте мені копію документів. Якщо ні, то прошу вас розірвати там контракт і видалити мої контактні дані, тому що е, я вважаю це шахрайством. Я приклад листа е, розміщу в своєму телеграм-каналі, тож заходьте, можете там його забрати, якщо у вас також є така проблема. І, і на щастя, десь через два-три місяці нервового спілкування, тому що ці рахунки приходили кожен місяць, потім там триста двадцять євро, триста п'ятдесят євро. Ось коли вже я почала писати про те, що надайте мені договір, де я погоджувалась на цю підписку, після цього все закінчилось і мені прийшов лист, що моя підписка відмінена. Все. Ось, тепер у мене <laughs> така стопка цих журналів «Фокус». І це складає, і, чесно кажучи, мені були цікаві деякі журнали «Фокус», я там дійсно щось читала, але коли ось так уже, то вже таке відторгнення від цього журналу, вже більше нічого з ним не хочеться. Далі, наступний вид обману і шахрайства – це приходить смс-ка, що типу ваша посилка десь там е, загубилася. Я замовляю з Китаю, е, ну, з Аліекспресу деякі речі, і мені прийшла, прийшла смс-ка, я тут скріншотик залишу, від номера, просто від номера. І тут написано, що е, к вам іде пакет, він там в роботі, і типу не хватає якоїсь конкретної е, якоїсь інформації для того, щоб вони мені коректно, коректно доставили мою посилку. І написано, що це D H L Kunde Service Team. В чому тут подвох? В тому, що я, в принципі, в D H L зареєстрована, і коли якісь там дійсно оформлюють на мене посилки, не всі, але коли всі, коли щось оформлюють, то мені приходить повідомлення на D H L. Також у мене є додаток D H L, де я навіть е, замовила собі функцію, коли мені якісь листи е, відправляють, то мені прям в цьому додатку пишеться, який лист там, коли мені має прийти. Тож я вже подумала, що перше це показується номер, а не там, не знаю, лист від D H L, і якесь дивне, дивне посилання. Відкриваючи це посилання, ви переходите типу на сайт D H L, але ось е, дуже дивна ю ар ел-адреса. І там просить щось там е, уточнити свої контактні дані, там номер посилки, а потім ви просто вбиваєте всі свої контактні дані, і там щось на третьому пункті воно просить ввести вас в банківському, банківську карту, і вони пишуть, ми просто типу зареєструємо, щоб все точно було в порядку, щоб перевірити, ви чи ви, ви чи ви чи не ви це. І ось цей момент це просто такий червоний-червоний прапор. Ніколи не вводьте свої дані карточки в будь-яких сайтах, тому що навіть якщо це D H L, він питає коректно, він не буде питати саме карточку, він більше, скоріш за все, за все, не знаю, там спитає ібан, і то там буде сто п'ятсот погоджень про те, що ви е, згодні, що він там буде використовувати. Хоча навіть я не знаю, він ніяк не зберігає. А саме D H L я ось відправляю посилки іноді і формую їх в додатку. І там просто навіть PayPal можна оплатити, там не обов'язково вказувати свої IBAN, щоб він там зберігав. Тому, в, в принципі, залишати будь-які свої контактні дані на таких от якихось сервісах це не дуже добре. Ось е, такі дві ситуації. Тож будьте уважні, не ведіться, тут також є обман. І третя ситуація, яку я часто бачу там і в коментарях, і в, в чатах різних, там, де українці сидять, що українці шукають житло, щось знаходять, вони там домовляються з хазяїном, з власником житла, типу з власником житла, а власник житла каже: та я зараз там за кордоном, зараз ось онлайн виставив свою квартиру, дякую, що відгукнулись, ви там мені, в принципі, підходите, ще, не дай Боже, ви відправите всі свої, там, не знаю, Aufenthaltstitel, Schufa, там якісь свої договори на роботу, тобто, <laughs> якщо ви там відправляєте це, ну то пол, половина біди, такий red flag – це вони просять передоплату або якийсь залог, що вони притримають за вас, на вас квартиру, поки вони там приїдуть, що типу ви забронювали цю квартиру, і вони просять це зробити онлайн. З точки зору поліції, в принципі, довести, що це шахрайство можна, тому що будь-які імейли рахуються за офіційні документи, тож якщо ви спілкуєтесь, наприклад, через сайт, а не через якийсь там, не знаю, телеграм-чатик, то це можна. Але все ж таки це буде ваш добровільний переказ коштів, тож будьте уважні, не ведіться на це, чисто розберіться, як у Німеччині офіційно здаються квартири. Ніхто нікому передоплату навмисно не переказує, можна вже на місці, коли ви з людиною зустрічаєтесь, тоді можна якось домовитись, і то на ваш розсуд і на ваші ризики. Ось такі справи. До речі, мені дуже цікаво почути ваші історії, чи стикалися ви з якимось шахрайством і обманом у Німеччині, якщо у вас якась цікава історія. До речі, я впевнена, що це не тільки, не знаю, там від німців або інших якихось людей можна зустріти. Я впевнена, що є вже нечисті на руку українці або, ну, ті ж росіяни мої улюблені, бляха.
які не дають нам тут життя. Якщо ви стикалися з якоюсь такою історією, як обманом, може масовим обманом, то дайте мені знати в коментарях, може, може зробимо якийсь цікавий матеріал, висвітлимо, щоб інші українці також знали і не попадалися. Тож будьте розумні, розбирайтеся в законах, читайте малий шрифт і не бійтеся, головне не бійтеся. Навіть якщо ви зробили помилку якусь, то намагайтесь знайти з неї виходи, гугліть, спитайте на Фейсбуці, на Фейсбуці дуже багато людей, дуже багато українців, вони там всі свої проблеми пишуть, там навіть ну, в деяких групах ви ж можете писати анонімно, якщо стидаєтесь того, що втратили в таку халепу. Повірте, всі втрапляють в халепу, але не всі мають сміливість це визнати. У мене на цьому все. Якщо відео для вас було корисно, цікаво, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і напишіть, будь ласка, напишіть коментар, тому що коментар – це найважливіше для блогера. Бажано сім слів, але якщо напишете і три, я буду дуже-дуже щаслива. Просто напишіть коментар в підтримку каналу. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимось у наступних відео. Чус!